Опа! Ну що, перший пішов. Слухай, в тебе якийсь дрищ взагалі. <laughs> Іди сюди, мій перший жерех в цьому сезоні. Дав Владосу свій Оріон. Дивіться, з третього закиду вмаслав ще щось гарне. Ну от не клює щука на таких швидкостях. Як вам такі окуні? Скажіть, класні, це просто вогонь. Залишили ще місця в центрі міста, де я не бував. А для мене сьогодні трохи хвилюючий виїзд, адже в ці місця я хотів попасти ще років 5-6 тому, але все ніяк не доходили руки. Хоч ця локація і знаходиться посеред міста, але вона є важкодоступною, сюди дуже важко дістатися. Ну і саме через відсутність пресингу я сподіваюся, що ми сьогодні половимо. А позаду мене можете звернути увагу, які джунглі знаходяться. От саме по таким джунглям ми сьогодні і будемо переміщуватись. А як ми це будемо робити, поки не знаю. На риболовлю сьогодні виїхали компашкою з Русіком і Владом і виїхали не з самого ранку. Зараз вже обід. З однієї сторони активний кльов ранковий ми вже пропустили, а з іншої місця майже дикі, майже не запресовані. І саме через це я дуже сподіваюся, що ми сьогодні половимо. Перед виїздом я вивчив карту глибин, і глибоких ям тут майже немає. Тут такі, на мою думку, більш окунево-жерехово-щучі місця. Як я вже сказав, місця тут не глибокі, і саме тому сьогодні взяв лайтовий комплект. Це 922 Crazy Fish Orion LT-шечка з тестом 3.14, довжиною 2,80. На Оріоні в мене вже традиційно стоїть 4000 Daiwa Certate 24 4000 DC і 06 по Японії Duel Hardcore Super Cold в розмотці 200 метрів. Опа! Ну що, перший пішов. Хто це у нас, окунчик? Ну, наче да. Наче він. Ну що, друзі, розпочинились, можна сказати. Другий закид і перша рибка на гачку. Іди сюди. Ну, схоже, наче на окунця. Не самий великий, проте це перша риба на точці, яку я хотів відвідати вже дуже і дуже давно. Да. Дивіться, який сімпотний. Вже віднерестився, худий. З такою покльовкою, прям йо-майо. На танточку. Окунчика додому. Точка вибрана вірно, все зроблено правильно. Продовжуємо. Перший окунчик в нашому заліку. І скажу я вам, клюнув він по літньому жваво. Зла, голодна, агресивна риба. Я думаю, що він тут точно не один, бо окунь у нас риба стайна. Тепер треба їх лише нащупати. Ну, а це ми обов'язково зробимо. Ось знову покльовочка. Хе-хе-хе. Бачите, стоять окунчики.
О! <laughs> Блін, ну це просто тема. Це я вже із дна підібрав. Я тільки на камеру відволікся, друзі, <laughs> і з дна підібрав. Почав зажовувати день, день, день. І є. Да, покльовки, я вам скажу, реально злі. Видно, що окунь прям від'їдається після нересту. Видно, що він голодний. Дивіться, і окунчики ж не такі маленькі. Окунчики прям приємні, дуже приємні. Такий прям тараночний розмір, я б сказав. О, отакий. Дивіться, який він гарний. Ну це просто маленький витвір мистецтва. Біжи. Танта працює. А, це яка третя покльовка, напевно, яка попала на камеру.
Риб.
Зараз Владоса підзнімемо, бо в нього теж окунчик на гачку.
Ось ще й трошки втрачається.
Угу. Та вони не маленькі, я ж тобі кажу. В мене це третя покльовка, якщо не помиляюсь, на камеру, а загалом вже під десяток клювак я мав, друзі. Тобто з однієї точки окунчики стоять, їх багато.
Повністю. Повністю заглотилися.
Угу. Дивіться, дивіться, які вони голодні.
Сатурн.
Слухай, в тебе якийсь дрищ взагалі. <laughs>
Але сам прикол, зараз зачекай секундочку. Ух ти, диви, як заглотив.
Блін, огонь, просто вогонь.
Дивись.
Угу.
Отак. <laughs>
Дуже голодний.
Все, гуляй.
Красава.
Оп.
Блін, як же ж це круто. Прям з першої точки одразу попали на рибу. Реально, покльовок багато, покльовки злі. Як для міських меж, я вам скажу, окунчики дуже приємні. Ось знову покльовка була тільки що. Паузу даємо, не хоче, бачите? А ну. Трохи підтягнемо. Не хоче. Один раз тюкнув і кинув. А, до речі, що цікаво, окунь реагує на такі досить активні проводки. Ми з Владом спочатку пробували там всякі волочіння, плавні проводки не хотів. Тільки починаєш нормально вершинкою підкидати приманку, одразу одна, друга, третя покльовка. Ах ти, бачили? <laughs> Блін, ну це просто бомба, немає слів. Одразу на першій точці і ось так попали в рибу.
Прям вправо-вправо.
Опа! О, друзі, є! Жерех, жерех. І є контакт. Ха-ха-ха, Владос! Я його зловив.
Зараз?
Да.
Красава.
Ну, схоже, що це він. На пількірочок. Прям все по класиці. У, блін, і зайшов, і зайшов кудись. А ну сюди. А ну сюди бігом. З такою покльовіною, ну прям як книжка пише.
Хе-хе-хе. Іди сюди. Іди сюди, мій перший жерех в цьому сезоні. Ні, друзі, це не жерех. Це не жерех, а я ще думаю, блін, аби ти щукою не була. А це таки щука. Чу-чу-чу-чу-чу. Блін, поставив пількер. От чому я думав, що це жерех? Ви бачили, на якій швидкості вона клюнула? Ну от не клює щука на таких швидкостях. Тих, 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 тих. Бачите, покоцана, подряпана. На такій швидкості, ну майже на вимотці. Я чесно вам кажу, я думав жерех. Ну, нічого, отже, все в нас ще попереду. Давай. Давай. А в мене, знаєте, в мене ще думка проскочила, коли я її тягнув, думаю, аби тільки не щука. Думаю, та ні, ну яка щука, ну на такій швидкості, ну не могла вона клюнути. Клюнула. Таки клюнула. Досить універсальна приманка. А минулого року ми з Ігорьком дуже круто на них відловлювалися. Ловили все, і щука, і окунь, і жерех, і судак, все, що хочеш. 14-грамовий вольфрамчик. Дуже універсальна і дуже крута приманка. Я казав, що десь тут має бути щука. Ось я її зловив. Місця, ну прям її з першого погляду. По-перше, дуже багато окуня, а окунь, як відомо, це улюблена щуча страва. Ну, а по-друге, ну тут є все, що хочеш. Міляки, трава, очерет, багато мальочка. От прям все, що їй потрібно. Перша латаття тільки починає пробиватись. От зараз саме той золотий час, коли дуже комфортно рибалити. Навіть якщо за таке латаття ти зачепишся приманкою, його дуже легко продрати. А за тиждень-два вже так не зробиш. Дібрав. Це він перший раз типу клюнув мимо і потім дібрав. <laughs> Клас. Знайшов Русик тему. І прям роздає.
Всі однакові.
Ну да, зараз окунчик вже трошки мілкіший став, але, слухайте, це все з однієї точки. Я підійду до тебе. І теж танточка, да? Це півтора чи два?
Два.
Двушечка. Огонь. Красавчик. Дав Владосу свій Оріон. Дивіться, з третього закиду вмаслав ще щось гарне. Ну, я думаю, що це окунь, просто такий, як треба.
Спроси у Сережи,
Такий, як треба.
есть.
А я, бачите, на що ловлю. Фанатик ларва. Отак от.
Ти майстер-клас показуєш просто.
Да.
А ну що там, Влад?
Блін, слухай, ну окушок, але я думаю, що трошечки може більший. Але навряд. Слухай, та ні, має на.
Та гарний, дядько.
Ого!
Дивись. Та ну.
Ого, хороший окунь.
Оце воно, оце воно.
А диви, який він копчений по кольору. Ай-яй-яй!
Але він був.
Слухай, такий грамів 300-400.
Да, так.
Ні, ну це добрячий окунь.
Добротний окунь.
Трошки рано підсік. Треба трошечки почекати, щоб він заїв. І тоді буде ідеально. От трошки рано підсік, він за краєчок і тому відлетів вже.
І що, як тобі Оріон?
Блін, бомбезна палка, типу, я не знаю, ну, <laughs> дуже чутлива. Це прикольно, при тому, що 0,6 шнур, і при цьому дуже гарно, типу, відпрацьовує, кайф. А закид за космос.
Да, ми ненадовго з Владосом махнулися палками, тому що Владічик хоче собі такий самий, і ось взяв трошки покидати, затестувати. Ну, це найбільший окунь за сьогодні був <laughs> на всіх. Хоча ми й ловимо скільки, ну, до години часу. А нелегко тут переміщуватися, скажу я вам. Все в гілках, люті чигиря. Але якось туди долізти треба. Бо там на нас також чекає рибка. Я в цьому майже впевнений. Ну що, наче долізли. Наче долізли, куди хотіли. Я тут вперше в житті всіх цих тропок не знаю. Але будемо шукати. Ого, да, муляка така, що просто по пояс провалюєшся. Та ти що? Владос, гарно, дуже гарно, прямо на очах.
Ну, я даю вже заїсти, щоб він зажував мене, поняв?
<laughs> О, я і відпав.
Все, саме відпустив.
Під ногами.
І що саме цікаве, що це було друге клювання, і стопудово приманка вже була злішою.
Ну а щучка на такую фигню, опа, даже я увидел.
Оба! Да.
<laughs>
Дуже гарно, дуже чітка клювака. Ну, Владос, я... Да.
Я бачу.
Ти зрозумів.
Да.
З ракушняку.
Ну что-то попадается на это тоже, да?
Ну, я одну сьогодні впіймав вже.
Не-не, именно на этот, на
Да, звичайно. На джиг дуже часто попадається. Ну, типу, такий стандартний розмір. Невеликий, але і не малий. Такі от окунчики.
сковородочку.
Додому. Як же ж це гарно. <laughs>
Але так, типу, зажовує. Тик-тик-тик-тик.
Дядько, ну дуже круто, слухай.
О, це менший.
Да, вони, типу, нездорові, да, але, блін, і в кількості, і такі активні.
Да, але
Це просто фантастика. Блін, там ракушка, ну просто неймовірно зла. Ну да, це вже такі шпиндрики пішли клювати. З кожним разом все менше, менше і менше. Очки. Ми таких називаємо очки.
я вже з рахунку збився.
Да, багато, дуже багато.
О! Ох ти що!
Гарно.
Ну, не такий, що прям дуже, але ж приємно. Слухай, як вони лупашать, просто я не знаю. Знаєш, покльовочка перший раз тинь, паузу даєш, він тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, починає зажовувати.
Собака.
<laughs> І в тебе був.
Схід. Да, тільки що.
Прямо зробили декілька покльовок, Владос щось піймав, риба вимкнулась. А почали кидати лівіше. Одразу покльовки там, скільки штуки 3-4 впіймали, риба також вимкнулась. <laughs> Перебазувалися правіше, знову покльовка на покльовці. Це фантастика. На лайт ловити ось таких активних окунців, ну це суцільне задоволення, скажу я вам. О, дивись, зараз буде покльовка. Або не буде.
Дзьобнув перед цим.
О, <laughs> бачиш? <laughs> Ну я ж кажу, зараз буде покльовка. Ох ти! На ракушці, весь на ракушці стоїть. І нехай він невеликий, але скільки ж його. Давай. <laughs> Зараз ще одного замаслаємо. Дивись, і закид, ну, метрів на 15-20 робиш. Зовсім недалеко. А тут за мілячком зразу йде невеликий звал, цей звал в ракушці. Як тільки впираєшся в цю ракушку, одразу йдуть покльовки.
Так, Тьом, не трогай мого окуня.
Так, дядько, тут мої окуні стоять. Тут тільки мої. О, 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 о.
Не-не-не.
<laughs> Не захотів. Не доїв. Нічого. Зараз іншого умовимо. Бачиш, Владос, рибка досить швидко закінчується. Тут реально і точок небагато. Але як тільки кльов вимикається, треба кудись дьоргати далі.
Ну, особисто я вирішив поставити більшу приманку і пошукати крупнішого окуня, раз він в кількості присутній.
Ну, типу, да, але ж ні. <laughs> О, покльовка тільки що була.
Ну, бачиш, кажеш, підвибив.
Ні, да, ми його просто підвибили трохи. Він рот закрив. Я думаю, зараз ще 5-10 хвилин постоїмо і підемо кудись далі шукати. Треба залізти в якісь чигирі, де ніколи нікого не було. <laughs> І там на нас буде чекати мій великий окунь.
Йо.
Владислав, ваш коментар.
А вони рушать.
Для майбутніх поколінь.
Та який коментар? Треба кидати, а то, блін, там окунь мій.
А катушку крутити треба? Будемо крутити катушку?
Я настоячу ловлю.
<laughs> На мастирочку. Да, ракуха тут, конечно, така як треба. Бомбічна. Зе окунчик. Окунчик дитячий, одна штука. Ай. Давай. Змінив я приманку. І танту замінив на земенівський Baby Bailers, якщо не помиляюсь, двохдюймовий. Фішка земена в тому, що в них плавучий матеріал, і на паузах приманка завжди буде стояти хвостиком доверху. По ідеї, це має позитивно вплинути на кльов окуня. Зараз перевіримо. Ось іще один. Боже, який він здоровий. Майже трофейний. <laughs> Очки. <laughs>
Ну, можливо, просто я вже неодноразово потрапляв. Трохи менше приймав.
О, дивись, дивись, який. Дядько тільки земен поставив. Дивись. Це гарний. Це прям гарний. Підібрав з ракушки. А це. Да, це окунь. Дивись, який дядя. Може він, звісно, і тьотя. <laughs> Але ж подивись, який, блін. Оце вогонь. Друзі, подивіться, який він гарний. На фоні Київського мосту. От палю всі точки вам. <laughs> Щоб ви знали, де це знаходиться.
Де кажеш, там?
Да. На Baby Bailers. Двохдюймовий. Бачите, я тільки сказав, що от ця приманка, вона постійно на паузі стерчить хвостиком догори через матеріал земенівський, і спрацювало реально. Хоча до цього я тут танту кидав, ну, багато разів. Поставив Baby Bailers, отримуйте, розпишіться. Як вам такі окуні? Скажіть класні, це просто вогонь. Це найбільше за сьогодні. Владоса плюс-мінус десь такий під ногами зійшов. Ну це грамів в районі 300, я думаю. Дуже приємні окунчики, дуже голодні, жваві. Таких окунців треба відпускати.
Ось такі от справи. Зміна приманки, ну просто миттєво спрацювала. Я ж кажу, до цього прокидував на цій точці танту. Заробив одне клювання, але окушок був такий невеличкий. Тільки поставив двохдюймовий Baby Bailers, одразу гарний окунчик. І, до речі, більшість окунів клює недалеко від ніг, там, де йде підйом в районі бровочки. Цей клюнув на глибині, подалі. Ох ти, блін, оце покльовіна. Блін, як він вгасив. Ай-яй-яй-яй-яй. Це теж, друзі, гарний був, 100%. Це не малий окунь. З такою покльовкою, блін, а я трошечки поспішив. Бачите, працює зміна приманки. Ох і працює. До речі, ця приманка, вона відсікає меншого окуня, що досить дивно для мене. Покльовок менше, але клюють гарні. Знову в джунглі. Вудку складаємо обов'язково, бо заломати її тут нефіг петь. Колись хтось тут лазив, але я думаю, це було дуже давно. На силікон риба брати перестала, тому зараз спробуємо альтернативні приманки – пількери і тейлспінери.
Це щось гарне.
Іди сюди! Ні, невеликий окунь, але з тої самої точки. Ти дивись, на силікон вже не хоче, друзі. Поставили тейлспінера. Прям якась роздача дика пішла. Отак от. Давай. Конрад в ділі. Зараз ще одного зловимо. А ну давай. Одним дублем вийде все записати чи ні? Аж цікаво. Там прям якась стайка стоїть. Дуже-дуже голодна. Була. Є! <laughs> Отак от. <laughs> Отак от, друзі, одним дублем. Ух ти. Да. Дуже злі і дуже голодні. А, зійшов. Ну нічого, зараз ще зловимо. Я впевнений, що він зараз там клюне і втретє. Так. А ну.
З 0,5 кілограм.
А ну.
Риба!
Щука? Щука, щука, щука.
Щука, вона вивелась із води.
<laughs> Я бачив.
Я тоже бачу.
Дядько, я бачив, да. Під лататтям, прям під ногами. Ну така, типу, до півкіла, мабуть.
Та яка різниця?
Да, неважливо.
Да. Опа, тільки розпакував вже риба.
Блін, прикольно, слухайте, у мене тут окуня в закид клюють. У Влада щука під ногами зійшла. Це прям роздача якась знову починається. І прикол в тому, що на силікон реально не хоче. Риба вже не хоче на силікон. А от альтернативні приманки працюють. І знову тейлспінер. Ну такий трохи побільше вже.
Ну да.
А бачиш, що в мене в ногах агресивна клювака була. Стоять гарні окунці.
Вот прям вот возле кромки травы.
Угу. Да. Конради працюють. Конради свою справу знають. Наловилися сьогодні досхочу, налазилися по цим джунглям, аж ноги болять. Якщо чесно, друзі, я не пам'ятаю, коли я востаннє попадав на таку роздачу окуня. Напевно, я і половини того, що зловив, не буду вставляти в відос, бо <laughs> відос просто вийде на годину. Чогось великого трофейного ми сьогодні не спіймали, але були досить приємні окуні, було пару щучок і все це майже в центрі міста. Тому розвідку будемо вважати вдалою. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. З вас, як завжди, вподобайка, підпишіться на канал, залиште будь-який коментар під цим відео. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.